У ніч на тринадцяте червня армія оборони Ізраїлю розпочала широкомасштабні удари по Ірану, заявивши, що цілями є ядерні об'єкти, заводи з виробництва балістичних ракет та військові командири. Іран погрожує суворим покаранням. Тож Ізраїль оголосив надзвичайний стан в очікуванні ракетних і дронових ударів у відповідь. Розповідаємо, що відомо.
טייסי חיל האוויר פועלים בגבורה במטרה
двісті винищувачів злетіли вночі та скинули понад триста тридцять різних боєприпасів.
בלילה יצאו לתקיפה מאתיים מטוסי קרב והטילו מעל ל-שלוש מאות שלושים חימושים שונים.
Було уражено понад сто цілей по всьому Ірану, включаючи керівників Генерального штабу Ірану та керівників ядерної програми.
במהלך הלילה הותקפו מעל מאה מטרות ברחבי איראן, ובתוכן בכירי המטה הכללי האיראני
Тепер я можу підтвердити, що в результаті удару по вищому керівництву іранського режиму були знищені начальник штабу Збройних сил Ірану Багрі, головнокомандувач корпусу вартових Ісламської революції Саламі та керівник командування з надзвичайних ситуацій Рашид.
כעת אני יכול לאשר כי בתקיפה חוסלו בכירי ההנהגה הרוחנית של המשטר האיראני. הרמטכ"ל האיראני בכרי, מפקד משמרות המהפכה סלמי וראש מטה החירום רשיד.
Сьогодні ізраїльські військово-повітряні сили завдали ударів по десятках цілей на території Ірану. За повідомленням ізраїльської армії, Іран має достатньо збагаченого урану, аби створити до п'ятнадцяти ядерних боєголовок протягом кількох днів. МАГАТЕ підтвердило, що однією з цілей став один з найважливіших ядерних об'єктів Ірану – завод зі збагачення урану в Натанзі.
Запевняю вас, що дії армії оборони Ізраїлю ґрунтуються на нагальній оперативній необхідності справедливості нашої справи. Ми змушені приймати складні рішення, і будьте певні, всі рішення приймаються з максимальною серйозністю і для гарантування безпеки.
Міністр оборони Кац оголосив по всій території країни надзвичайний стан і попередив про можливу масовану відповідь Ірану.
Армія оборони Ізраїлю перебуває у стані підвищеної готовності та постійно оцінює ситуацію.
עדיין תוקפים מטרות צבאיות ומטרות מתוכנית הגרעין במרחבים שונים באיראן. במהלך הלילה הותקפו מעל מאה מטרות ברחבי איראן, ובתוכן בכירי המבצע שלנו היא הסרת האיום.
За останні години Іран запустив понад сто безпілотників зі своєї території в бік території Ізраїлю.
יצאנו לפעולה להבטחת חיינו כאן ולהגנה על תושבינו.
Усі системи оборони готуються до перехоплення загроз.
Прем'єр-міністр Нетаньягу у відеозверненні заявив, що Ізраїль перебуває на вирішальному етапі своєї історії.
Ця операція триватиме стільки, скільки потрібно, поки ми не завершимо місію приборкати загрозу знищення, яка нависає над нашими головами.
מבצע זה יימשך ככל שיידרש, עד שנשלים את המשימה להדוף את איום ההשמדה שמרחף מעל ראשנו.
Сі Ен Ен із посиланням на джерела повідомляє, що Трамп скликає засідання на рівні Кабінету міністрів через атаку. Іран і Сполучені Штати наразі ведуть переговори щодо ядерної програми Тегерана, щоб обмежити цю програму в обмін на зняття санкцій з Ірану.
We defeated ISIS in four weeks. It was told to be five years.
В інтерв'ю Fox News президент Трамп заявив, що Вашингтон не брав участі в ізраїльських ударах, хоча він був заздалегідь поінформований про плани Ізраїлю.
It was gonna take five years, anywhere from four to five years. We did it in four.
Пізніше держсекретар Марко Рубіо зробив офіційну заяву.
Ізраїль вжив односторонніх заходів проти Ірану. Ми не беремо участі в ударах по Ірану, і нашим головним пріоритетом є захист американських сил у регіоні.
Йдеться у заяві, поширеній Білим домом.